У Білоцерківській громаді стартує екологічна акція «Зелений велетень». Її мета – інвентаризувати дерева віком понад сто років. Як зазначає організатор заходу Віталій Нестеренко, вносити до бази варто лише ті рослини, діаметр стовбура яких стартує від ста п'ятдесяти сантиметрів. В обхваті це майже п'ять метрів. Крім того, потрібно зазначити вид дерева та його орієнтовну висоту. Потім комунальники перевірять стан цих зелених велетнів, після чого їх внесуть до ботанічної спадщини місцевого значення. Триватиме акція десять днів. За участь у ній містян чекає нагородження, зокрема й за внесення найстарішого дерева Білої Церкви.
У нас вже є такі об'єкти на території в парку Олександрія, тому парк Олександрія у нас не участвує, тому що у них ці дерева проінвентаризовані. Також у них є каталог всіх дерев, які старше ста років. Ось так от. І коли дерево знаходиться в ботанічній спадщині, воно охороняється і його не можна буде зрізати або якось шкодити йому. Захід присвячений до Дня лісів, який відбудеться двадцять першого числа, двадцять першого березня. І ми якраз до цього заходу приурочуємо нашу невеличку акцію.